Вже пішла зйомка?
Да, да.
А призи тут будуть заважати?
Посунь поки що.
Туди?
Да.
Окей. А потім розкажемо, як їх виграти. Може, цю чашечку собі залишити від Mechanix? Друзі, вітаю вас! Я повернувся з чемпіонату з практичної стрільби, який проходив в Угорщині. Там було чотири стрілецьких дні, і п'ятий день це був шутоф серед восьми найкращих стрільців, а також церемонія нагородження. Все проходило в селі Бужак. Це село всього лише на тисячу шістсот людей, і там було побудовано дуже сучасне стрільбище. двадцять чотири майданчики, не рахуючи додаткових майданчиків, на яких проходили презентації, а також е- фінальний шутоф, і до нього приїхало шістсот спортсменів з сорока країн світу. Дуже цікаво, що така маленька громада, і там є таке велике стрільбище, яке може приймати чемпіонати з пістолету, з рушниці, з інших видів зброї. Тобто вони розвиваються і вкладають гроші ось в такі стрілецькі об'єкти. Що стосується угорців, нас зустріли дуже привітно, і коли українська делегація проходила на відкритті, нам всі аплодували, всі питали, як у нас справи. І тут я трошки засмутився, тому що зрозумів, що європейцям про нас майже нічого не розповідають. Коли я показував відео прильоту шахедів у центр Києва, вони всі дуже дивувалися, тому що думали, що у нас вже все закінчилося. Наприклад, деякі поляки бажали мені швидкого закінчення війни. І коли я розповідав, що до закінчення ще дуже далеко, вони дивувалися. Я розказав про те, що на лінії зіткнення збільшується кількість атак, вони збільшують кількість свого війська, нарощується виробництво, модернізується техніка і тактика. Вони про це все не знають, тому що наші новини відійшли, на жаль, на другий план. Австрієць, якого я зустрів, теж розказував, що потрібно більше розповідати європейцям про те, що дійсно відбувається в Україні. Тобто Україна зустрічається в новинах все менше, і нашій війні приділяється набагато менше уваги, ніж раніше. Але що стосується хорошого, нас підтримують всі. Там були представники сорока країн, і я не бачив жодного негативу, тільки розуміння і бажання допомогти. Шведи, французи, німці – всі казали, що вони хотіли б, щоб їх країни допомагали більше. І угорці, ті, які зустрічали нас, вони теж були дуже позитивно налаштовані, і це ще раз підтверджує, що політики дуже часто говорять не те, що хоче народ, що о, звичайні угорці підтримують Україну, а політики роблять свої справи. Але давайте все ж таки розкажу про результати цих змагань. Найкраще виступили наші дівчата. Олександра Ілюхіна зайняла перше місце в класі напівавтоматичних рушниць.
А Ірина Хілько зайняла третє місце в особистому заліку. Тому гімн України пролунав, коли вони були на п'єдесталі, і це було дуже приємно. Що стосується інших результатів, українська команда, яка виступала в класі напівавтоматичних рушниць, виборола теж перше місце. І знову лунав гімн України. Також команда модифікованого класу виборола друге місце. А що стосується мене, я переміг в шутоф. Це а, на п'ятий день серед восьми найкращих стрільців проводяться такі змагання, коли два стрільці стріляють одночасно, і тобі потрібно вразити шість мішеней, зробити перезарядку і вразити контрольну мішень. Як ви бачили, у кожного стрільця однакова кількість мішеней, вони розташовані дзеркально. Задача в тому, щоб вразити шість мішеней, зробити перезарядку між першим та останнім пострілом. Це зроблено для того, щоб вас трошки збити з налаштування, щоб вам потрібно було знову прицілюватись. І вразити контрольну мішень. Це найбільш фанова, адреналінова та цікава частина змагань. Тому що два стрільці стріляють одночасно, всі вболівають за стрільців зі своєї країни, і ви могли почути оплески та крики глядачів. В загальному заліку я став сьомим. Я дуже вдячний компанії Ибис за підтримку, а компанії ес те ес, українському виробнику, за патрони, якими я відстріляв весь матч. Я використовував дробові патрони. Патрони зала, картеч і куля використовував я для кульових і картечних вправ відповідно. Стріляв я, звичайно, зі свого улюбленого Remington вісімсот сімдесят. За ці роки я опанував і зарядку, і стрільбу, і спліти в мене час між пострілами досягають вже нуль двадцять шість секунди, що для помпи дуже швидко. А тепер до новин. Компанія Victrix, яку ви точно знаєте, якщо дивитесь наш канал, представила найкомпактнішу в світі гвинтівку п'ятдесятого калібру Corvo сі ес. Це справжній монстр, якого ви можете скласти в рюкзачок. Просто уявіть, надкомпактна гвинтівка п'ятдесятого калібра з усіма перевагами, ну і, звичайно, недоліками. Хоча, побачивши глушник на цій гвинтівці, я зрозумів, що віддача буде досить розтягнута і, напевно, що комфортна. Тобто, якщо на вас буде нападати бронеавтомобіль, ви зможете дістати цю гвинтівку з рюкзачка і захиститись. Зброя для такого калібру легка, Компактна і потужна. Такий собі монстрик, злий, точний і дуже агресивний. А я нагадаю, що в магазинах компанії Ибис ви можете знайти ще дуже-дуже багато зброї від цього виробника. Звичайно, що не такою екзотичною, а більш функціональною, красивою, надійною та точною. А у нас велике поповнення оптики. Приїхало дуже багато оптичних прицілів від компанії Schmidt Bender, Bushnell, а також тепловізійні приціли від компанії Guide. Нагадаю, що Шмі... Schmidt. Нагадаю, що Шмі... Schmidt. Нагадаю, що Schmidt Bender – це легендарна німецька оптика, дуже міцна, якісна та з купою дуже цікавих інженерних рішень. Bushnell – це американська класика. Приціли, які ми використовуємо дуже багато під час зйомок, вони всі показали себе надійними і досить зручними. А Guide – це, мабуть, одні з найдоступніших тепловізійних прицілів та приладів для спостереження. Кожен знайде варіант для себе. Полювання, якого зараз майже немає, спорт, який тільки відроджується, або військове застосування, для якого зараз купується майже кожен приціл або тепловізійний прилад. Посилання, як завжди, ви знайдете в описі, як і інструкцію щодо виграшу ось цих призів. В нас дві кепочки Hornady, одна кепка від Night Force, як і футболка від Night Force, і кружка від Mechanics. А далі у нас не звичайний далекомір, а яка не просто показує дистанцію, а враховує вітер, тиск, нахил і дає вам точну поправку, як вам потрібно зробити постріл, щоб влучити в свою мішень.
Tecnologia!
Круто, правда? Що дає вам KiloWarp від Sig Sauer? Ви підключаєте його до свого смартфону і можете отримати точну поправку на дистанції до чотирьох кілометрів. Це надзвичайна перевага, вам не потрібно вести якісь записи, рахувати щось вручну або вираховувати щось на своєму балістичному калькуляторі. KiloWarp зробить все за вас в долі секунди, і ви одразу зможете зробити постріл. Це найновіша технологія, якої в Україні поки що немає, і я навіть не знаю, коли вона з'явиться. Як на вашу думку, з появою ось таких далекомірів, які роблять все за вас, чи потрібні у нас будуть професійні снайпери, чи можна просто ось купити таке обладнання і кожен стрілець стане снайпером? Пишіть ваші коментарі. А в нас нове надходження бюджетних мілкашок з Туреччини, і цього разу це Retay двадцять двадцять два Classic. Це болтовичок, легкий, компактний, без віддачі, з безкоштовним, майже безкоштовним патроном, який ви можете використовувати для розважальної стрільби, для тренувань, для навчання, для навчання своїх дітей, тобто робити все, що завгодно, і підготувати дуже гарну базу для переходу на більші калібри. Огляд вже в роботі.
Тому підпишіться на наш канал, щоб його не пропустити. А карабіни пістолетного калібру залишаються в тренді, і їх популярність тільки зростає. Сьогодні я хочу показати вам два карабіни, один з Боснії, а один зі Штатів. Варіант з Боснії – це ей сі Unity Alpha. Це карабін на базі ей ар п'ятнадцять, ще один пі сі сі на базі ей ар п'ятнадцять, яких вже, мабуть, десятки, якщо не сотні. Має двосторонні органи керування, до нього підходить дуже багато тюнінгу, але нічого надзвичайного немає. А ось другий карабін зі США, він дуже відрізняється. Zenit зет еф дев'ять – карабін від компанії, яка виробляє копію ем пе п'ять. І не дивно, що вони використали роликову систему вповільнення на своєму новому карабіні. Тобто ей ар-подібний карабін з ем пе п'ять подібною системою вповільнення затвору. Ви маєте класну ергономіку і дуже маленьку віддачу. Вони з'явились на ринку, тому що попит на них є. І в Україні я хочу сказати, що теж всі купують карабіни пістолетного калібру, тому що багато стрільбищ, багато змагань, багато тренувань. Тобто це не та зброя, яку ви купили, поклали в сейф і не користуєтесь. З цією зброєю ви можете розважатись, тренуватись і брати участь у змаганнях. І швиденько по іншим характеристикам. Інтерфейс M-Lock, магазини Glock, а також версія зет еф десять в калібрі десять міліметрів, яку ви можете придбати. Вірніше, не ви, а громадяни США. Поки що, я сподіваюся. Абсолютний хіт на ринку бюджетних карабінів пістолетного калібру повернувся. Це всім вам знайомий Akdas. Але повернувся він не просто в чорному кольорі, а ще в пісочному та зеленому. Тому ви тепер можете виділитися з натовпу і приїхати на стрільбище з новим зелененьким або пісочним Акдашем. Дуже прості, надзвичайно доступні, але працюють. Також їх можна тюнінгувати, не завжди просто, з деякими доробками, але все ж таки можна, до них підходить дуже багато тюнінгу. В комплекті два магазини, чохол, набір для чищення. Тому поки вони є, особливо в унікальних кольорах, переходьте на сайт та резервуйте. Ми знімали огляд, хто не знає, що таке Akdas, тицяйте на посилання і переходьте, дивіться. Я вважаю, що ця модель ідеально підійде для початківців. Також я бачив, що їх використовують служби охорони. Тобто це доступний пі сі сі, який може використовуватися майже для будь-чого. На цьому все. Переходьте в мій збройовий телеграм-канал і вигравайте кепки, футболки, кружки. До зустрічі!